Алло? Алло, ма, ти чуєш? Громче балакай, бо гидко чуть. Ти в хаті? А вийди, може, на двір, бо це в хаті, наверно, погана связь. Ти вже вправилась? Молодець, курей позакривала? Гляди, не забувай, щоб не влізла куниця. Ой, ма, ну що тобі сказать? Я поки що не дуже довольна. Да. Ой, дорога страшна була, еле доїхала. Та то що, во-первых, що ж ти думаєш? Я приходжу на корабель, а містов нема. А отак. Вроді би ти не знаєш, як воно в нас робиться. Я ще ж як дзвонила записуватися, сказала: "Вітя, та гляди, щоб не було неприятностей, бо я ж знаю, як ви робите". Коли ж так і є. Приходжу, аж усе зайнято. Ти представляєш, та вже там давала чортів. І йому, і Борисовичу подзвонила. Ви, кажу, думаєте, не найду на вас управу? Паразити прокляті, ніяк, кажу, не понажираєтесь. Та як же? Це ж хтось більше заплатив, вони взяли, посадили його на моє місто. В общем, так кажу, мої дорогенькі, як хочете, мені надо їхати, що хочете, те й робіть. Мене, кажу, не волнує, хоч і на голову собі сажай. А мене вже з людьми договорено. О, ну це одно. А по-друге, дорога така була розпрапаскудна, що я не можу тобі передати. Во-первых, я ж думала, що там буде нормальний корабель, понімаєш? Здоровий. Я прийшла, воно щось за лодка. Таке еле на ладан дише. Ну, ма, аби мені дали доски й скотч, то я б лучше зліпила, їй Богу. Ох, то воно мене так теліпало в тій лодці, що це хай Господь милує. Я півдороги проригала. О, а тоді вже не було чим. Ой, то я то сіла отак, очі заплющила, кажу: "Господи, помилуй". І ото вже так сиділа аж до самого кінця. О, то ти можеш собі представити, яка я туди доїхала, ма. Вже була ні жива, ні мертва. Вийшла в Стамбулі. О, ніхто мене не зустрів. Я то підождала минут 15, ну що його робить, побовтала пішки. З цією торбою іду, зла як собака. Думаю, ну підождіть, тварюки, я ось вам сделаю. Та то хай скажуть спасіба, що я охляла за дорогу. Та в мене не було сил лаяться, а то б я їм зразу показала, де раки зимують. О, в общем, еле отшукала той палац, а воно там ще вулиці вузенькі, людей повно кругом. Ой, мені там і нудно й дурно зробилося, я там чуть не зомліла посеред тієї дороги. Що таке, нігер калхва? Ти бачиш, що я з мамою балакаю? Персиків принесла. Ой, ну давай, та два хватить. Ага. Ой, двері причини ловко. Що вона за людина? Та нігер калхва. Не, хороша дівчинка, ну, їх просто тут треба зразу ставити на місто. Да, робить тут. От вони такі порозпускані, ма, аби ти тільки бачила. Алло? Алло? Що таке, отключило чи що?